Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буду собі ремонтувати різцетримач. Цей прийдеться міняти різцетримач. Станок відрізає, але робить такий хук іноді. Ріже, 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 а потім так тільки раз і все, і набігає різець. Тобто, до чого я прийшов? Отут, виходить, неплотне, неплотне оце з'єднання. Він вже видавлений. Оцей, нижня оця частина видавлена. І там теж вже зроблена така сфера невеличка. Це, напевно, що от того під кутом, коли точать. І якийсь удар, ну, таку товщину теж треба зігнути. Але воно потихеньку, тут вже, напевно, що воно проточувалось. Ну, коротше, воно деформоване. Оця штука. Різьби вже перерізані, один тільки на шістнадцять, а то всі на вісімнадцять. Ну, болти гарні зроблені, все. Найшов я альтернативу. Отакий різцетримач. Він також уже вигнутий, як бачимо. Одна сторона була найбільше, там, де стоїть фіксатор. Була навіть тріщинка отут всередині, коли я це все діло почистив. Я його розшив болгаркою, проварив, наварив оце завалене, щоб менше знімати тут. І тепер зажав його в станок. І проточую, оцю треба зробити його однаковим по товщині, щоб була геометрія цих різців. Зроблю однаковим по товщині, потім проточу зсередини до цього кутика, а потім вже буду фрезувати оцю площину, підрівняю по оцьому проточеному, і я думаю, що буде ідеально. Як подивишся, як пакистанці роблять на піску, ногами, руками держать і такі речі роблять, що це буде ляльон. Тут усі різьби на шістнадцять, все пісня. Просто, просто, мабуть, забракували, що воно вже коли ти його повертаєш, воно вже стає, ну, диба тако стає, не при-, не пристає до площини, і все, і починає різець гулять, і потім і дробить, і це все. Ну, зроблю. Потім зніму цю, вирівняю площину на самій оцій поздовжній маленькій. І я думаю, що буде пісня.
М, Точить воно точиться досить таки легко, воно не колене, напевно, що. Бо якби воно було з гарного металу при, ну, при тому, як зварюєш, то то капець, воно було б наскільки крепкуче, що. А так, в принципі, точиться, блистить. Як я його сюди прицепив, вставив обратні кулачки, вставив, якась була в мене, похоже, таке з'єднувальна муфта з нержавійки. Приблизно похожа за отвор, проточив отвір, підпер центром. Ну і в принципі, в принципі можна, можна точити. Отака от ситуація. І можна буде викрутитися, бо не діло, хочеться одрізати, так, як я бачив, як ріжуть токаря, а воно так не ріже. Ну тепер я думаю, що буде різати. Все буде, бо тут як різець ставиш, то він трошки завалений отак ось сюди, вже воно вивернуте. Ну, станок, я ж кажу, попадало йому вже неодноразово. Все, пишемо коментарі. Всім пока.